Відкриваємо коробку, і перед нами пара Nike React Pegasus Trail чотири Gore-Tex. Дуже багато слів у назві, але це не головне. Хочу відмітити пакування, коробка виконана в крафтовому стилі Nike Trail з тематичними ілюстраціями. Всередині щільний папір з топографічним принтом, а також фірмовий стікер Nike Trail, на якому можна відмітити дистанцію або ціль забігу. HENDLYSASHA з вами, і зараз ми продовжимо оглядати ці кросівки, але перед цим підпишіться на мій телеграм-канал, де можна придбати оригінальні кросівки. У мене є пари в наявності та під замовлення, вже понад п'ятсот задоволених клієнтів і одні з найнижчих цін на ринку. Посилання залишаю в описі до цього відео. Коли я дістаю ці кросівки з коробки, перше, що кидається в очі, це силует, який нагадує ніби носок на підошві. Nike Pegasus Trail чотири Gore-Tex виглядають дуже зібрано і оптично, верх плавно переходить у підошву, нічого зайвого не стирчить. Мені подобається, що це аутдорний дизайн, але без агресії. Кросівки спокійно виглядатимуть у місті і на природі. Верх виконаний із щільного синтетичного текстилю з посиленими зонами, який добре тримає форму і захищає ногу. Всередині використана мембрана Gore-Tex, завдяки якій кросівки не промокають, але при цьому дихають. Ця модель розрахована на дощову, вологу і прохолодну погоду. Що стосується підошви, то особисто для мене ці кросівки відчуваються дуже зручними вже з першого кроку. Тут використовується піна Nike React, вона м'яка, пружна і добре гасить удари, тому нічого розношувати не потрібно, як це часто буває, наприклад, з кросівками Nike A C G. Це трейлова модель, тож підошва має агресивний трейловий протектор, глибокі ґрунтозачепи добре тримають на мокрій поверхні. Тепер про шнурівку. Тут вона плоска і мені це реально подобається, бо такі шнурки краще фіксують ногу і не розв'язуються під час ходьби або бігу. Додатково свою роль відіграє носок, він облягає стопу і допомагає ще краще зафіксувати ногу. Мій стандартний розмір сорок два і п'ять, але в цій моделі сорок два і п'ять був мені замалий, а сорок три сів ідеально. Кросівки трохи маломірі, тому б я радив брати на пів розміру більші. І ще важливий момент, на широку стопу я їх не рекомендую, посадка тут досить щільна. Цієї моделі існує багато кольорових варіацій, від стриманих темних тонів до яскравіших акцентів, тож майже кожен може підібрати собі свій стиль. Щодо ціни, по Україні вони в середньому коштують приблизно шість-сім тисяч гривень. Але якщо хочеш знайти цю модель дешевше, я завжди можу тобі допомогти. Підписуйся на мій телеграм-канал, де я регулярно публікую найвигідніші пропозиції. Підсумовуючи все сказане про Nike Pegasus Trail чотири Gore-Tex, то особисто мені ця пара дуже сподобалася: комфортна піна React, продуманий трейловий протектор, щільна фіксація стопи і захист від вологи – все це робить їх відмінним вибором. Оцінка від HENDLYSASHA дев'ять з десяти. Це точно ті кросівки, які б я радив людям, що люблять комфорт, функціональність і готові платити за якість.